Російські окупанти, крім наступу на Донбасі, планують ще низку наступальних дій. І один з напрямків – Херсонський. Причому метою окупантів є повторна окупація обласного центру, тобто міста Херсон. Хто про це говорить, наскільки це можливо і чому росіяни активізуються на багатьох напрямках, розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Армія країни-агресорки Росії готується знову окупувати Херсон. Про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін сказав в опублікованому третього грудня інтерв'ю Financial Times. За його словами, з моменту звільнення обласного центру восени двадцять другого року росіяни не припиняють обстрілювати правий берег Дніпра, де він розташований. Прокудін вважає, що у планах окупантів форсувати річку Дніпро. Росія хоче розпочати тут новий наступ, сказав він, додавши, що російські війська зібрали триста човнів для переправи через Дніпро. За його словами, Російська Федерація використовує найсучасніші безпілотники для атак через Дніпро, який є наразі лінією фронту. Росіяни вдосконалюють бойові прийоми та готують нових операторів, каже голова обласної військової адміністрації. На нас полюють. Уявіть, що це робить з людиною, який психологічно вплив на людину, сказав Прокудін. Голова обласної військової адміністрації Херсонщини Прокудін розповів Financial Times, що Росія розмістила одні зі своїх найкращих підрозділів безпілотників за річкою Дніпро, яка розділяє Херсон і, власне, є лінією фронту, як я вже і казав. Частими цілями ворога є військові автомобілі, авто швидкої допомоги, поліцейські, пожежні авто та гуманітарні конвої. Із середини липня Херсон і сусідні села зазнали більш ніж дев'яти з половиною тисяч атак із використанням малих безпілотників, унаслідок яких загинуло щонайменше тридцять семеро людей. Про це розповіли Financial Times у владі регіону та також правоохоронці. Ну і не забуваємо про те, що і цивільні також стають мішенями російських окупантів. Про це говорили і самі цивільні, і, власне, наші військові. Про те, як неодноразово бачать, що цілями російських окупантів є абсолютно цивільні автомобілі або цивільні люди, і які оператори безпілотників точно бачать і знають, що це цивільні, але тим не менше атакують. Так вони відточують свої навички. Українські чиновники підозрюють, що напад є частиною плану Росії щодо посилення тиску на Київ до повернення обраного президента США Дональда Трампа в Білий дім. Просування вздовж усієї лінії фронту вони готують і підготовки до потенційного наступу через Дніпро. Про це йдеться у статті Financial Times. Представник Української добровольчої армії Сергій Братчук заявив виданню, що російські війська постійно намагаються захопити найближчі до Херсона острови на Дніпрі. Нещодавно вони провели великий наступ на острів Козацький на північний схід від міста в районі Нової Каховки, повідомив він. Сили Москви намагаються просуватися і на інших напрямках. Водночас Херсон був би великим призом для ворога, Це перший обласний центр, захоплений російськими військами після повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року. Місто, нагадаю, провело дев'ять місяців під російською окупацією. І героїчний спротив херсонців ми з вами також пам'ятаємо, як і звільнення цього героїчного міста. До слова про штурм, за інформацією, яку я спостерігав у телеграм-каналах наших бійців, начебто росіянам не вдалося просунутися, принаймні суттєво, а втрати понесли серйозні. Ну і з приводу іншого, ер бе ка Україна з посиланням на два неназвані джерела повідомляє, за даними журналістів, в райони на лівому березі Дніпра окупанти завозять обладнання для наведення понтонних переправ і готують війська. Наступальна операція може відбутися через форсування Дніпра, оскільки всі мости в напрямку Херсону зруйновано або пошкоджено, пише видання. До цього йшлося і про Запоріжжя, що начебто росіяни готують і там наступальні операції, причому постійно проводять розвідку боєм, про що теж, в свою чергу, кажуть наші бійці. Ніхто з бійців не вірить в те, що росіяни зможуть знову захопити Херсон або Запоріжжя, але тим не менше у росіян може бути таке в планах. Задача максимум, яку поставили перед собою росіяни, захопити ці дві області – Херсонську і Запорізьку, окрім Донецької та Луганської, щоб е, потім взяти участь у дискусіях щодо е, них у межах ймовірних переговорів про потенційне завершення війни. А мінімум розтягнути українські сили, задача мінімум, е, це йдеться у матеріалі про це, розтягнути наше військо по всьому фронту ширше і щоб у нас ще більше не вистачало людей. Ми знаємо про їхні наміри, але ми не знаємо точно, коли вони хочуть розпочати. Росіяни хочуть провести дзеркальну операцію до тієї, що ми робили в Кринках. Шансів знову захопити Херсон у них немає, але для них важливо зачепитися за якусь вулицю, за якісь будинки, для картинки і насамперед для розтягування нашої лінії фронту. Ми знаємо про їхні плани і по Херсону, і по Запорізькій області. І теж готуємося, сказав один із співрозмовників ер бе ка Україна. Моя суб'єктивна думка, що росіяни будуть розхитувати як тільки можна і де тільки можна, для того, щоб розхитати і нашу оборону, зокрема на Донецькому напрямку. Основні цілі у них залишилися першочергові, саме такі, як були: Луганська, Донецька області. Запорізька і Херсонська – це вже, як то кажуть, для них буде бонусами. Вони теж хочуть цей бонус отримати, тим більше, що частини цих областей теж під окупацією російських загарбників. Крім того, росіяни тиск продовжують і на Харківському напрямку, і на Курському напрямку. По всій лінії фронту вони намагаються проводити наступальні дії, але їх втрати тільки зростають і досягають абсолютних рекордів за весь час з моменту повномасштабного вторгнення росіян на територію нашої держави. Нам треба витримати і нам треба підтримувати. Підтримувати, звісно, наших бійців, наших героїв і героїнь. Це можна зробити за допомогою волонтерів. Зокрема, полтавські волонтери збирають на термінові збори різних підрозділів Сил оборони. Вся інформація буде в описі цього відео і всі реквізити, будь ласка, скористайтеся хоча б один раз, хоча б на десять гривень. Це дуже і дуже важливо наразі. Ну і дякую тим, хто ще й знаходить час, кошти і бажання е, допомагати розвитку мого каналу. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і за це я вам дуже і дуже вдячний. Тим більше, що частина ваших коштів, звісно, направляється полтавським волонтерам на закриття потреб Сил оборони. Вдвічі вдячний вам за це. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше, і рекомендуйте своїм друзям та знайомим, ну і близьким. Будемо спілкуватися разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!